Робота амбасадорів полягає в тому, щоб говорити про колег, про тих, кого ми представляємо як амбасадори, там, де це можливо, там, де це доречно. І, відповідно, якщо, наприклад, я беру участь у правозахисних подіях, то я і так завжди говорю про ситуацію на тимчасово окупованих територіях, нагадую про них, про те, що там є люди, там є наші аудиторії, там є наші колеги, але від, ну, від тепер уже декілька років я окремо згадую про Амета, і коли я маю його новини, то, звичайно, я ними ділюся там, де це доцільно. Так, справді, один із способів робити це, це на публічних майданчиках розповідати про своїх колег. Окупанти бояться голосу, окупанти бояться видимості, і чимало кримських татар, які були громадянськими журналістами, були ув'язнені після того, як стрімили обшуки у своїх колег. Ну, наприклад, приходили до сусідів, вони починали робити стрім на Фейсбуці з цим обшуком, і за деякий час приходили по тих, хто цей стрім робили. Це яскраво ілюструє те, про що я кажу. Оскільки кати російські бояться, щоб про них говорили, вони намагаються закрити рота всім, хто говорить правду.